Сміливі завжди мають щастя, мають запал діяти, натхнення змінювати та змінюватись. Мене звати Христина, і я викладачка літератури у школі MRIYDIY. От уже шість років у цьому середовищі я втілюю свою мрію. Просту як двері, але важливу як ключі. Я мрію зробити літературу живою та актуальною, процес читання модним, а історію літератури з нудної бувальщини перетворити на цінний досвід. У MRIYDIY разом з колегами ми розробили інтегрований програмний курс літератури, який поділяється на дві частини. Перша стосується п'ятих-сьомих класів, часу, коли наші учні, власне, формуються як читачі. Тому у цьому блоці всі тексти підібрані за тематичним принципом, а теми враховують різні захоплення дітей. Відповідно, занурюючись в одну із запропонованих тем, учні мають можливість відчути, як автори різних країн подорожують, малюють комікси, перемагають чи закохуються. Завдяки підбору сучасних текстів ми маємо можливість у школі організовувати зустрічі з авторами книг. Таким чином діти відчувають живість літератури, вони знають, що її творять тут і зараз живі люди. А для мене зустрічі учнів та авторів – це щоразове здійснення маленької мрії. Друга частина реалізується у старшій школі, де ми з нашими учнями говоримо про історію української літератури. Важливо, що ми говоримо про українську літературу в контексті світової. Ми україноцентрично вивчаємо всі епохи від античності до постмодернізму. Тим самим ми створюємо для дітей цілісне розуміння картинки історичного літературного процесу і показуємо, як часто саме в українській культурі зароджувались певні ідеї, думки, настрої, які потім ширились всією Європою. Вивчаючи навіть найбільш віддалені від нас епохи, ми на заняттях завжди проводимо паралелі із сьогоденням. Шукаємо причинно-наслідкові зв'язки тих чи інших подій. Наприклад, написана у вісімнадцятому столітті Енеїда Котляревським – це своєрідний літературний ефект метелика, адже, змахнувши пером тоді, автор вплинув на всю літературу до сьогодні. Моя мрія оживити літературу стає реальністю тут, у MRIYDIY. Тому запрошуємо і вас доєднатись до нашої школи, де розширюють кругозір дітей, отримують цілісні знання, де вчать будувати мрії та здійснювати їх.